Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Каченята залюбки поспішають до ріки, щоб свої маленькі ніжки умочити в воду трішки. Дуже мила їм вода, хвиля ніжно їх гойда. Раді сонцю каченята, як вуглинки їх очата. Купці любці досхочу, не бояться й дощу, бо вже скільки накупались, а сухенькими зостались. Вийдуть з річки на лужок, на зелений беріжок, підсушити свої лапки, пощипати ніжну травку. Подивіться, яке гарне маленьке каченя. Давайте його розглянемо. У нього є тулуб, голова, оченята, дзьобик та лапки. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію каченя, який гуляє по травичці. Але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Раз і два ішли качата, три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий, шостий теж ішов туди. Сьомий дуже притомився, восьмий на дорозі всівся, а дев'ятий всіх догнав, а десятий загубився. З переляку запищав. Не пищи, а доганяй, своїх друзів відшукай. Молодці! Для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібні клей, серветка, клійонка, папір голубого кольору, готові деталі каченя та ваш гарний настрій. Спочатку зробимо тулуб нашого каченя. Нам потрібна допомога батьків. На жовтий аркуш покладемо руку вашого малюка, обведемо її і виріжемо. Тепер зробимо травичку. Щоб її зробити, ми беремо папір зеленого кольору і будемо рвати його на смужки. Ось так. Викладаємо травичку внизу аркуша, ось так от, та приклеїмо.
Не забуваємо про серветочку. Починаємо викладати нашого каченя. Тулуб, далі голова, очко, дзьобик та лапки. Ось таке у нас вийшло каченя. А тепер будемо його приклеювати. Спочатку приклеїмо тулуб, намастимо добре його клеєм. І ось так приклеїмо. Не забуваємо про серветочку. Тепер голову. Очко, дзьобик, та лапки. Ось так. Подивіться, яке гарне каченя у мене вийшло. Я гадаю, у вас все вийде, як у мене. Чекаю ваших каченят. До зустрічі, малята!